Я не знаю, чи чути вам генератори, але вони тут усюди. Я хочу вам нагадати, дорогі студенти і ті, хто думає вчити чи не вчити англійську чи будь-яку іншу мову, що оці блекаути, вони знову закінчаться. Восени десь, знаєте, або влітку, вони закінчаться. І знову вже п'ятий рік. Буде знову таке, що ви зрозумієте, що коли ви їдете за кордон, вам треба змінити роботу, чи вам хочеться підвищення, чи ви розумієте, що вам треба Ен Ем Те Єві здавати, чи ще щось, якісь іспити на рівень, щоб переїхати в іншу країну або щоб отримати щось. Знаєте, це все одно буде. І що б не сталося в нашому житті, треба, треба продовжувати. Треба продовжувати робити те, що наближає вас особисто до ваших цілей. І якщо у вас є ціль в англійській, знайдіть свого вчителя. Ви можете піти до мене, можете піти до когось іншого. It's up to you. Але суть в тому, що все одно твої цілі мають бути важливішими за те, що оце відбувається, що тут хтось на генераторах, хтось на інверторах, а хтось просто офігіває десь в кав'ярні толпиться, знаєте, або в пункті без-, незламності. А знаєте, тобто це, м, ця турбулентність, вона буде завжди. І якщо ви залишились в Україні, значить ви знаєте, навіщо ви це залишились. І можна не бути просто тими, хто страждає, а можна знайти вихід з цього і робити щось для того, щоб ви могли отримати нормальну освіту, незалежно від того, що відбувається з університетами і курсами. Ви можете отримати класні знання в англійській. Якщо ви поставили щось на паузу, там, я не знаю, танці, спорт, підіть знову, візьміть, не купіть собі ще одну каву, я не знаю, зробіть вдома, але підіть і заплатіть тим людям, які платять податки, які донатять, які підтримують, які волонтерять, наприклад, як я в Мрію дію волонтерів. І я знаю, що е, насправді таких організацій тисячі в Україні, які просто ж виживають чисто за рахунок тих людей, яким не пофіг, які в-, які продовжують боротися і вкладатися в свій розвиток, продовжують комусь платити. І оцей, е, момент, що ти робиш так, щоб гроші йшли по колу і щоб всі могли заробити і щось отримати, насправді це велике благословіння, тому що на цьому тримається зараз у-, українська економіка. І вона тримається на простих людях. І якщо ти думаєш, що ти просто проста людина, яка собі просто там десь живе, то ти знаєш, що ти не проста людина. І від твоїх рішень залежить і твоє життя, і тих, хто навколо тебе. А це не один десяток людей насправді, а іноді й сотень. Всіх обіймаю.